Ну, давайте для прикладу візьмемо оцю яблуньку. Вона формувалася з молодого саджанця, тому гілочки тут порівняно рівні. А ось оця грушка, вона формувалась уже, ну, порівняно дорослою рослиною, деревиною. По признаки того, що вона формувалась пізніше, це в нас криві гілки, які виведені, ну, не так ідеально, як, наприклад, та яблунька, яку я вам показував перед цим. Але, в принципі, все це можна зробити. Головне, щоб у вас <clears throat> це дерево було на підщепі середньорослій, щоб деревина вас не вимахала 5 метрів в висоту і ви не знатимете, що з нею робити. Обрізаються бокові гілки, які не потрібні нам, наприклад, ось бачите, скільки осталось місця обрізки. І залишаємо лише гілки, які розходяться вправо і вліво. Ну і з них пробуємо формувати площину. Не ідеально воно все виходить, але все ж таки схоже на шпалеру. Тож пробуйте, і у вас все вийде.